Всіх вітаю! З вами Марія. Цікавого вам перегляду, приємного і смачнющої вам кави. Давайте розглядати, про кого або про що нагадує вам кавова гуща. Так. По роботі одразу про людину, більш за все на чоловічу енергетику схоже. Людина, яка і боїться, і, знаєте, от як боїться до вас прийти або звернутись, десь щось там накоїв, або, знаєте, тут в одному випадку щось зробив не те, а в іншому випадку взагалі не зробив. Ну, тобто, наприклад, щось треба було, забувся, чи не знає як, чи якось ще. А одна ситуація вийшла не так, як гадалось. Тож, нагадує вам про людину. От якщо ви самі прийдете до людини і спитаєте, як справи, буде добре. І, знаєте, тут показана ситуація, коли будьте лагідні, <laughs> і воно так легше все вирішиться. Бо людина і так залякана. Хоча показаний чоловік такий, знаєте, кремезний. Він не те, що там маленького зросту, такий худенький, ні. Але ж серденько зайця. Ну, так воно буває. Так, вдома, ви знаєте, так, щоб сказати, що про щось таке, про щось нагадується, то взагалі-то все і непогано, але ж про бесіду з двох людей заради інформації нагадує, що поспілкуйтесь, порозмовляйте. Це сторона сім'ї, рідні, родичі, які от далі від вас, не ті, що близько, а які далі від вас, друзі, сусіди. От про щось треба комусь тут з вас поспілкуватись, як спитати людину, вийшло чи не вийшло у людини. Потім якась ситуація пов'язана з інформацією, але це інформація як про стан здоров'я. Ну, наприклад, ви знаєте, що людина себе не дуже добре почуває, і ви, ну, просто от піклуєтесь, як там справи, питаєте. Ну, це хтось, наприклад, це хтось може бути. Тут якась мені дорога показана, тож нібито ви не разом живете, тому і запитуйте. Може, там дійсно треба приїхати до людини і щось там допомогти. Потім Нагадує вам тут якийсь чоловік, як навіть два чоловіки, навіть Аліса прибігла подивитись, хто такі. Вони як за рогу виглядають, знаєте, от вони як намагаються не дуже себе показувати, а так, щоб, знаєте, ну, непоміченими залишитись. У вас ситуація, ну, щось у вас зростає, щось змінюється взагалі в особистому житті. І їм цікаво, як там у вас справи, що коїться, якісь новини про вас збирають. То це не для себе. Тут показаний чоловік, який чекає. От йому нібито й байдуже, але чекає, що вони там, що дізнаються, щоб йому розповіли. Ну, добре. Ось тут показана ситуація. Ну, тут всміхнений, дуже всміхнений чоловік. Знаєте, от людина просто вміє радіти життю. Це супер, насправді. Людина дуже талановита, от саме ідеями. Він так вміє все бачити. У нього просто, от знаєте, як інше сприйняття світу. І він як дитина, і дуже цікаво поряд з ним дітям. А хоча це як його робота, це як, знаєте, він на цьому якось навіть гроші заробляє. Але ж людина робить це з такою, знаєте, от з такою віддачею, він так, ну, від серця йде. Якісь питання вам, ви хотіли щось там як вирішити з цією людиною, це як якихось складнощів, труднощів стосується не ваших прямих, не його прямих, а це як він за когось вам може розповісти. І ось тут як чомусь він дивується вашому питанню, як не очікував від вас. Ну, я не бачу від вас ніякого, нічого поганого не бачу. Це, знаєте, як от він знає, ну, щось він знає більше за вас. Ви не допитуєтесь до людини, ви просто як свою точку зору йому розказали, як, знаєте, от як Ну, нібито, як нагадали, що у нас же один шлях, то давай якось разом робити. Ну, щось він так. Ну, як людина, як інакше вас сприймати тепер буде. Добре, далі дивимось. Про дитину тут нагадують, щось ви обіцяли, зробіть, будь ласка, бо пам'ятає, дитина пам'ятає. І дитина настільки пам'ятає, бо це ж для неї, для нього вдача. Це, знаєте, як ви повинні виконати якесь бажання дитяче. Щось ви там знаєте про дитину. Чекає. Далі давайте дивитись робота соціум, бо тут більше якось, але ж. Дивіться, тут подолання труднощів, тут у вас. Ага. До вас буде багато людей звертатись. Це, наприклад, це як по роботі. До вас приходять різні люди зі своїми якимось там складнощами, зі своїми якимось там страхами, якимось там, не знаю, там щось лякає людей, щось вони не дуже собі довіряють, але мають від вас корисні поради. І ось тут як про багатьох нагадує кавова гуща, і як просто взагалі-то, <laughs> ну це як, знаєте, про готовність. Будьте готові, у вас попереду багато спілкування. Ось так воно більш за все виглядає. Вам як треба, ну, як зводити людей між собою. Ну, наприклад, ну, давайте такий приклад. Наприклад, ви працюєте секретарем. Людина приходить з документами, вам треба ці документи передати керівнику, він повинен, вона повинна підписати ці документи, і вам потім треба їх віддавати назад людині. Як знаєте, як бути посередником між кимсь і кимсь. Ось тут така ситуація. Ну, у вас там може бути воно якось інакше, але ж це просто для прикладу, щоб зрозуміло було. Потім якась зміюка є у вас, і оцій зміюці будуть виламані зуби, оці Які жалять. Дивіться, справедливо щось буде зроблене і перекрите у фінансових справах якась ситуація буде перекрита людині. Ну, зміюкою може бути і чоловік, і жінка насправді. Тут, знаєте, як просто показана от суть людини, чим живе людина, яка вона сама по собі, ця людина. Десь у вас, у когось з вас домовленість є по зустрічі, і людина щось, як знаєте, чи відмінить взагалі зустріч, чи переносити буде. Там щось у людини не так складається. Потім для когось з вас показана ситуація, це як треба поспілкуватись. Показані мені двоє людей: молодша жінка і старша людина, але тут на чоловіка більш схоже. Ну, значно старша людина за віком. І дивіться, як ось ця жінка, вона нібито носить маску, але ж таку, знаєте, цікаву маску мудрої сови. Людина, яка от дуже-дуже відчуває настрій людей. Дуже так, знаєте, одразу зчитує з людини, в якому настрої людина прийшла, і розуміє для себе, як далі спілкуватись. І це як вам треба щось від тієї старшої людини, але через оцю мудру сову треба діяти. Не напряму, а от через цю людину. Вона як спрямує вас. От трошки, як, знаєте, додасть вам впевненості або якусь ситуацію для вас, як, знаєте, скоригує все ж таки. От тут як коригування йде. Ну, щоб у вас там все вийшло, щоб людина не нагиркала на вас і не сказала вам так, взагалі йдіть і не буду я займатися вашою справою. Тут треба вміти підійти до тієї старшої людини. Як третя особа потрібна у цьому спілкуванні. Ось так. Потім Ось тут захист показаний, але захист саме через закони. Тут треба якусь ситуацію, повернутись в якусь ситуацію. І знаєте, чи то треба переробити якийсь документ, і ви будете відчувати себе впевненіше. Це стосується якоїсь ситуації фінансової. Ну, наприклад, може перерахувати там якийсь ваш борг, наприклад. Може переробити, перерахувати, там, може ви десь сплачуєте, наприклад, там розсрочку чи що там ще, кредит, наприклад, от щось таке. Ну, тут як повернутись до цієї ситуації потрібно. Воно, як, знаєте, от як встановити якусь там справедливість. Ось таке. Як нагадати про себе, ну, щось спілкуватись, от, знаєте, з людиною, може там, наприклад, щось там в банк сходити, може, ну, будь-яка ситуація, але вона як через гроші йде. Так. Так, ну тут нібито все роздивилась. Давайте ось тут побачимо. Так, ось тут, ну, знов таки, знаєте, отут з документами якимось, ну, комусь з вас, не всім, звісно ж, комусь з вас треба якусь ситуацію, от як полагодити, сходити. Це не виглядає так, як ви сидите на місці і, ну, там, наприклад, сидячи на місці, все вирішуєте. Ні, тут показано, що вам треба йти і спілкуватись там з людьми. І воно якось, знаєте, не виглядає, що там ситуація надовго буде. Ну, це в рамках одного дня і може навіть там, наприклад, в рамках однієї години ви все влаштуєте. Тут про якогось чоловіка вам нагадує філіжанка кави. І дивіться, як чоловік тут незадоволений, він якось ситуацію вважає, знаєте, несправедливою для себе. І він, ну, от, і насправді, ну, воно так не виглядає. Тут людина, знаєте, от як би воно там у вас не було, а ситуація і їм теж влаштована. Тобто, ну, знаєте, коли людина щось зробила, і це такий результат, але він його вважає несправедливим.
Якась така ситуація між чоловіком та жінкою, і коли воно там встановиться потім, воно стабілізується потім, але поки що от людина навіть не хоче розмовляти. Ну, так же ж не вирішується. Так, треба буде там порозмовляти. Про окуляри якісь нагадує. Філіжанка, я не знаю, тут людина, немов, знаєте, от без них не бачить, і чи то тут якась допомога потрібна з окулярами. Точніше, я не можу зрозуміти, вибачте. Але я впевнена, що той, хто це чує, для кого йдеться ця інформація, ви розумієте, про що йдеться. Може, наприклад, треба поновити, там, перевіритись комусь. Там зміни, може, пішли, зір змінився, і ці окуляри, може, вже й не підходять, нові треба. Ну, це якось так воно може бути для вас, для когось з вас. Літера Д. Тут від цієї літери Д якась от грошова вдача, вона відвернулась від людини. І зараз не кращий період щось там робити або переробляти. От як невдалий період. Ну, це не може, це не, філіжанка не показує дуже надовго. Це може бути, наприклад, найближчий тиждень. Ну, якось, наприклад, ви можете щось починати робити, а воно не йде, воно якось не так. То зупиніться і почніть спочатку, але ж трошки пізніше. Бо от пізніше воно піде. Там якось вже зовсім, зовсім інакше буде. Навіть якось як начебто у двох напрямках буде ситуація там зроблена, там вже гострі кути будуть такими більш закругленими, вже не буде так складно. Про захист. От хто там ставить на себе захист, нагадує, що понови захист, жінка якась, понови захист.
Ви як на чоловіка якогось ставите захист, поновіть. Ну, ви знаєте, про що йдеться мова, ви таким чином людині допомагаєте. Так. Ну, ось так. Всім дякую. На цьому закриваю філіжаночку. Маю надію, що дійсно почули для себе щось корисне. І все у вас вийде, і все буде так, як слід для вас і для того, заради кого ви там щось робите. Про захист, будь ласка, там важливо, хто чує, хто розуміє, що це для вас, не затягуйте. От буквально от в цей день і робіть вже. І не дивіться, якщо ви дійсно там задивляєтесь на місяць, в якій він фазі, не дивіться на це, бо якщо кажуть понови, то поновлюйте одразу. І на цьому дійсно все. Всім вам всього найкращого. Побачимось в нових відео. Всім пока.